Друзі, ми знаємо, що багато хто з вас задають собі питання про те, чи варто йому займатися трейдингом, що це таке трейдинг, як з ним почати знайомство і так далі, тому подібне. Знаємо, що багато кого не підтримує оточення, каже, що трейдинг він не працює, ти не заробиш там гроші і так далі, тому подібне. Для того, щоб ви самі собі змогли відповісти на запитання, не прив'язуючись до чиїсь думки, поради і так далі, ми спеціально для вас знімаємо це відео, щоб ви побачили, як людина, яка була не знайома з цією діяльністю, наважилась зробити крок до своєї мрії через правильну постановку цілей. І трейдинг, як ми кажемо, це лише інструмент для досягнення вашої цілі. Наталя, доброго дня.
Добрий день.
Наталя, сьогодні хочемо задати вам найпопулярніші запитання, з якими приходять до нас наші учні, наші майбутні студенти. Це правда, що ви були повним новачком у трейдингу?
Так, я була повний новачок, повний нуль. Я навіть трошки сумнівалася, чи мені варто йти, чи я зможу.
Слухайте, ну насправді я думаю, що це не буде там для когось секретом. Ви реалізована бізнес-леді, у вас все добре в житті. Чому трейдинг?
Трейдинг, тому що він дає можливість заробляти віддалено, не бути прив'язаним до одного місця. І хотілося вкласти гроші ще в щось нове, яке могло б
І ви почали з інвестицій в свої знання.
свої знання.
Чому то саме навчання? Чому ви вирішили саме навчатися, а не одразу піти там на біржу і почати торгувати, як робить це більшість?
Так доля склалася, я зустріла Аліну в Instagram. Мені сподобалось, як вона це все розказує, які можуть бути можливості. І думаю, буду навчатись, тому що самому
Угу. Самому важкувато.
важковато. Переглянула Алінин урок, почала робити самостійно. Ну і зрозуміла, що в мене був мінус. Зрозуміла, що мені все ж таки треба піти на навчання до професіонала, який мені допоможе.
Ну, знову ж таки, через призму своїх помилок ви спробували, не пішло. Треба щось робити по-інакшому.
Не пішло. Не пішло. Хотілося заробляти, а не мінусувати.
Ну, правду кажуть, що найкращі інвестиції – це інвестиції в свої знання. Давайте так, очікування і реальність. От очікування перед курсом, які вони були?
Очікування, що от я зараз буду Заробляти, я вже мільйонер. Ну і коли прийшла на навчання, зрозуміла, що опустись на землю, все ж таки треба вивчити, треба вникнути в це все, і тоді вже буде все.
Угу. Які от ви моменти можете підсвітити зараз для себе? От ви пройшли навчання. От що вам дало саме навчання? Як зараз ви ставитесь до торгівлі, розумієте, що з трейдингу реально можна заробити? І якщо є результати, поділіться результатами.
Я зрозуміла, що з трейдингу є заробіток, якщо ти дотримуєшся всіх стратегій, дисципліни, холодний розум, і реально можна заробляти великі, непогані гроші. Ну і є в мене вже результати, я дуже задоволена.
Що для вас, от як для початківця, було викликом на цьому навчанні? Як подавалася інформація, наскільки вона подавалася доступно?
Інформація дуже доступна, дуже все зрозуміло, особливо мені подобалось онлайн-уроки з вами. І коли ви на моє запитання питали мене, але це допомагало мені включати мізки. Спочатку я взагалі нічого не розуміла, що до чого, які лінії, графіки.
Це просто космос, здається складним все.
Та, я думала, куди ти лізеш, в тебе вже пам'ять не сприйме того. Але з часом я вже як риба в воді. Мені дуже подобається навіть.
Супер, ну це найголовніше. Ви як особистість, наскільки сам трейдинг вплинув на вас як особистість? Які у вас от зміни в житті?
Спочатку мене ніхто не підтримував. Думали, що я не зможу, що нащо мені цього, всі відмовляли. Але я думаю, я ліпше спробую, ніж не спробую. І задоволена, що спробувала. Тепер я дуже в підвищеному настрої. Я тепер чітко можу сказати, що я трейдер, що я знаю цю справу, що всім можу доказати, що в мене вийшло.
Яку ви хочете дати таку основну пораду або декілька порад людям, які хочуть розпочати цю діяльність і ніяк не наважуються?
Іти вперед, іти вчитись, не шкодувати своєї енергії, не боятися, записуватись в школу, тому що це саме основне, треба вчитись, бо самому можна наробити <laughs> поганих ділов. Обов'язково вчитись.
Чи порекомендуєте ви своїм знайомим школу трейдингу TaranenkoTrade?
Так, я рекомендую знайомим трейдинг, вашу школу, тому що дуже все доступно, зрозуміло. Я бачу все на результатах.
Результат – це головне, тому що за наші дії, результат наших дій – це є цифри, а як я кажу, математику не обдуриш.
Бажаю вам, Артем і Аліна, щоб ви розвивалися, щоб ваша школа росла, щоб всі ваші мрії збулися і все примножилось 400 раз, 500, тисячу раз. Дякую вам за вашу старанність, за ваше терпіння, тому що якщо <laughs> приходять такі новачки, як я, це мати треба терпіння. Ну і щоб все у вас було якнайкраще.
До зустрічі на подкасті, до зустрічі в нових випусках.